Відповідно до конвенції, особа має право на справедливий суд. Який це суд? Як виміряти, чи був він справедливим? Завжди здається, що формулювання «справедливий суд» або «справедливе судочинство» – це абстракція, оціночне поняття. Однак на рівні конвенції це не абстракція. На рівні конвенції право на справедливий суд було дотримано у разі, якщо було дотримано всіх процесуальних гарантій. В свою чергу, передбачені процесуальні гарантії побудовані таким чином, щоб мінімізувати настільки, наскільки це об'єктивно можливо, ризик свавілля. Деякі з таких процесуальних гарантій прописані текстуально в статті 6, але деякі з них Європейський суд витлумачує в своїй практиці. Такими гарантіями є, наприклад, розумні строки судового провадження, доступ до суду, мотивованість судового рішення та інші. Вказуючи на необхідність дотримання цих прав, Європейський суд втілює принцип неілюзорності права, гарантованого конвенцією. Вони мають бути практичними і ефективними. Право на справедливий суд може вважатися ефективним, якщо аргументи сторін насправді почуті судом, належним чином вивчені. Відтак, винесення немотивованого судового акту є порушенням права на справедливий суд. Концептуально мова йде про наступне. Згідно з усталеною практикою Європейського суду, у рішеннях судів та інших органів з вирішення спорів мають бути належним чином зазначені підстави, на яких вони ґрунтуються. Хоча пункт 1 статті 6 Конвенції зобов'язує суди обґрунтовувати своє рішення, його не можна тлумачити як такий, що вимагає детальної відповіді на кожен аргумент. Міра, до якої суд має виконати обов'язок щодо обґрунтування рішення, може бути різною в залежності від характеру рішення. Хоча Національний суд має певну свободу розсуду щодо вибору аргументів у тій чи іншій справі та прийняття доказів на підтвердження позицій сторін, орган влади зобов'язаний виправдати свої дії, навівши обґрунтування своїх рішень. Ще одне призначення обґрунтованості рішення полягає в тому, щоб продемонструвати сторонам, що вони були почуті. Крім того, вмотивоване рішення дає стороні можливість оскаржити його та отримати перегляд вищестоящої інстанції. Лише за умови винесення обґрунтованого рішення може забезпечуватись публічний контроль здійснення правосуддя. Саме крізь цю концепцію Європейський суд розглядає кожні конкретні обставини та судові рішення у справах. Відтак, по-перше, межі цього обов'язку можуть бути різними в залежності від характеру рішення.
Беруться до уваги різноманітність аргументів, які сторона може представити в суд, та відмінності, які існують у державах з огляду на положення законодавства, традиції, викладення та формулювання рішення. Питання, чи виконав суд свій обов'язок щодо надання обґрунтування, може бути визначено тільки у світлі конкретних обставин справи. Також необхідно знати, що Європейський суд не встановлює для національних систем якісь певні форми реагування. Він завжди вказує, що вирішуючи, які найбільш прийнятні дії національних судів щодо певного аргументу, не є завданням суду. У цьому проявляється його субсидіарна роль. Він розглядає аргументацію національного суду на предмет її достатності в межах обставин кожної конкретної справи. Виклад підстав для прийняття рішення не повинен неодмінно бути довгим, оскільки необхідно знайти належний баланс між стислістю та правильністю розуміння ухваленого рішення. Обов'язок судів наводити підстави для своїх рішень не означає необхідності відповідати на кожен аргумент захисту, на підтримку кожної підстави захисту. Обсяг цього обов'язку може змінюватись залежно від характеру рішення. З тим, щоб дотриматись принципу справедливого суду, обґрунтування рішення повинно засвідчити, що суддя справді дослідив усі основні питання, винесені на його розгляд. Так, наприклад, у справі Проніна проти України розглядалось питання дотримання обов'язку обґрунтованості судового рішення у справі заявниці, яка стосувалась скарги на невідповідність розміру її пенсії встановленому на той час прожитковому рівню. Заявниця посилала, зокрема, на положення статті 46 Конституції, заявляючи, що її пенсія не повинна бути нижчою за прожитковий мінімум. Невідповідність законодавства нормам Конституції – це був головним і значущим аргументом у справі заявниці. Однак національні суди трьох інстанцій жодним чином не відреагували на цей аргумент. Розгляд скарги Європейський суд почав з аналізу законодавства стосовно меж компетенції суду з розгляду скарг щодо відповідності законодавства вимогам Конституції. Він визнав, що законодавство не вимагає від звичайних судів детально розглядати питання щодо конституційності, яке порушує сторона в цивільному провадженні. Не зобов'язує суди передавати кожне таке питання до Конституційного суду. Очевидно, суди загальної юрисдикції користуються певною дискрецією щодо розгляду питань конституційності, які виникають в рамках цивільного провадження. Однак у цій справі національні суди не вчинили жодної спроби проаналізувати позов заявниці з цієї точки зору, попри пряме посилання у кожній судовій інстанції.
На думку Європейського суду, національні суди, цілком ігноруючи цей аргумент, хоча він був специфічним, доречним та важливим, не виконали свої зобов'язання за пунктом 1 статті 6 в аспекті мотивування. Справу Проніною можна назвати справа про мовчання суду, коли суд просто мовчить у відповідь на аргументи сторін. Відтак залишається незрозумілим, чи були досліджені судом аргументи сторони, які є значущими для вирішення справи. Виникає логічне питання, яким же чином мав зреагувати Національний суд, щоб не порушити вимоги статті 6? У більшості виникне і логічна відповідь. Якщо аргумент стосується неконституційності норми закону, він не є очевидно надуманим, суд має скористатись можливістю, наданою йому законодавством, і ініціювати процес розгляду конституційності норми. Звичайно, це один з можливих шляхів, але вимога обґрунтованості судового рішення – це не вимога діяти певним процесуальним чином. Дотримання цієї вимоги має забезпечити, щоб кожен значущий аргумент сторони для вирішення справи був проаналізований судом, а не залишився проігнорованим. Так, у справі Лісіченко проти України, яка стосувалась тих самих питань невідповідності розміру пенсії вимогам Конституції, Європейський суд дійшов висновку про необґрунтованість скарги, оскільки національні суди дотримали вимоги мотивованості рішення. У цій справі Європейський суд вказав, що на відміну від справи Проніної, національні суди прокоментували аргумент заявника. Так, національні суди вказали, що розмір пенсії заявника було встановлено у відповідності із спеціальним пенсійним законодавством, яке не передбачало можливості підвищення розміру пенсії до прожиткового рівня. Цього було достатньо, щоб Європейський суд дійшов висновку, що суди знали про аргумент заявника, але просто не вбачали підстав використовувати свої повноваження щодо порушення питання перед Конституційним судом. Аналогічними Лісіченко є справи Татенко проти України і Вавренюк проти України. У такому підході чітко ілюструється ще один принцип роботи Європейського суду – принцип субсидіарності. Європейський суд завжди зазначає, що він не є четвертою інстанцією, він не діє як апеляційний чи касаційний суд по відношенню до національних судів. У цьому контексті Європейський суд завжди наголошує, що у першу чергу саме національні органи влади, зокрема суди, мають тлумачити національне право. Національні суди в кращій позиції для оцінки та встановлення фактів справи, а суд не підміняє їх своєю позицією. Втручання Європейського суду має місце там, де позиція національного органу є явно свавільною або такою, що несумісна з принципами конвенції.
Відповідно, повне мовчання суду щодо значущих аргументів підриває ефективність права на справедливий суд, робить його ілюзорним. Реакція судів може бути різною, в залежності від обставин справи. І якщо вона не буде явно неадекватною, невідповідною, Європейський суд з урахуванням принципу субсидіарності погодиться з дотриманням вимоги мотивованості рішення. Ще однією показовою справою є справа Бендерський проти України. Вона стосувалась встановлення відповідальності лікарів за забуту в тілі заявника серветку під час хірургічної операції. У цій справі національні суди проігнорували суттєві аргументи заявника. Ними розглядались дві версії введення серветки, а саме операційним шляхом та шляхом перев'язок вдома. Експертний висновок у справі встановив єдину умову введення серветки під час перев'язок. Тампування свища здійснено під значним тиском і за допомогою якогось предмета. Свідки лікарі, описуючи процедуру перев'язки, не згадували про тампування. Крім того, вони зазначали, що серветка, яка була знайдена в тілі заявника після операції, була з матеріалу, який використовувався саме під час таких операцій. У своїй аргументації заявник чітко посилався на свідчення лікарів, пропонуючи суддям вирішити питання, чи мало місце тампування під час перев'язок. Проте суди не задовольнили такі вимоги заявника, ні в будь-який інший спосіб не прокоментували свідчення лікарів. Щодо введення стороннього тіла в сечовий міхур заявника під час операції, національні суди обмежились констатацією того, що є й інші засоби введення стороннього тіла в цей орган, навіть якщо вони малоймовірні. Європейський суд зауважив, що судові рішення не містили жодного натяку на будь-яку перешкоду, яка б перешкоджала судам детальніше розглянути справу в напрямі, зазначеному заявником. Зокрема, суди не встановили, що експертний висновок є неповним та не містить суттєвої інформації. Таким чином, Європейський суд дійшов висновку, що аргумент заявника стосовно відсутності тампування, який базувався на свідченнях лікарів, був, якщо не вирішальним, то принаймні дуже важливим для вирішення спору та вимагав таким чином особливої і чіткої реакції судів. За відсутності будь-якої реакції на такий аргумент, Європейський суд вирішив, що українські судові органи не забезпечили заявнику право на справедливий судовий розгляд в сенсі пункту 1 статті 6. Якщо проаналізувати цю справу, можна побачити, що перед тим, як назвати якийсь аргумент значущим для вирішення справи, Європейський суд аналізує обставини справи в цілому. Можна погодитися, що за обставин справи дійсно було важливим визнати, яким чином проходила перев'язка, для того, щоб відкинути або прийняти вірогідність потрапляння серветки в тіло на цій стадії.
У разі ж, якщо суд мав сумніви щодо повноти і аргументованості експертного висновку або свідчень лікарів, він мав про це вказати. Вказати в рішеннях для того, щоб усунути сумніви щодо значимості аргументів заявника для вирішення справи. У іншій справі, справі Кузнєцов та інші проти Росії, національні суди побудували своє обґрунтування таким чином, щоб уникнути розгляд ключових питань суті скарги заявників. Так, заявники в орендованому приміщенні проводили заняття з вивчення Біблії. У цьому занятті брали участь переважно люди похилого віку з вадами слуху або зору. Збори були відкриті для всіх бажаючих. Заявники стверджували, що проведенню зборів перешкодила група людей у складі голови регіональної комісії з прав людини та двох працівників міліції. Ці особи наказали негайно завершити збори. Зважаючи на суворий тон представників влади, заявники визнали за доцільне скоритися наказу. Збори були закінчені. Заявники звернулись, зокрема, з цивільним позовом до суду щодо перешкоджання представниками органів влади проведенню зборів. Національний суд вдався до коментарів свідчень, даних на користь версії заявників. А саме він вказав, що, оцінюючи ці свідчення, суд враховує, що ці особи є зацікавленими в результаті справи, а тому сприймає ці свідчення критично. Натомість в ході судового розгляду ніхто з представників органів влади не визнав, що вчинялись дії для зупинення зборів. Їх свідчення узгоджуються із свідченнями заявників щодо того, що ніхто з них не з'являвся в залі, не заходив всередину, тільки залишались в фоє. Щодо скарги на необґрунтованість судових рішень Європейський суд вказав. У цій справі заявники неодноразово звертали увагу суду на заяви представників органів влади про те, що вони дійсно просили припинити збори. Однак в рішеннях судів не було оцінки цим заявам і нічого не було вказано про ключове питання. Суди не вказали підстав, за яких вони відхилили свідчення тих, хто був свідками розмови представників влади та організатора заходу, хоча вони були узгодженими і послідовними. З одного боку, суди визнали факт появи представників органів влади під час зборів і що вони були достроково припинені. З іншого ж, не визнали причинно-наслідкового зв'язку між цими подіями. При цьому не було запропоновано іншого пояснення достроковому припиненню зустрічі. З їх висновків вбачається, що дострокове припинення зборів і поява представників влади просто співпали в часі. Такий підхід дозволив судам уникнути розгляду основного питання, а саме законності втручання посадовців у проведення зустрічі. Головне питання щодо порушення права заявників на свободу релігії було таким чином винесено за межі розгляду національних судів, які ухилились від розгляду скарги заявників по суті.
В аспекті мотивованості судового рішення цікавою є також справа Штурміна проти України. Європейський суд визнав явно необґрунтованою скаргу заявниці щодо відсутності реагування суду на її аргументи. У справі національні суди відхилили позов заявниці щодо присудження їй аліментів у фіксованій сумі, оскільки за національним законодавством це дозволялося лише у разі, якщо відповідач не має постійного доходу. Встановивши, що колишній чоловік заявниці має постійний дохід, суд вирішив, що ця вимога заявниці не може бути задоволена. На думку Європейського суду, встановивши, що вимога заявниці не має законодавчих підстав, національні суди не були зобов'язані детально аналізувати її аргументи. Європейський суд вказав, що обґрунтування судів щодо відхилення вимоги було достатнім, чітким і відсутність детальних відповідей на кожен її аргумент було виправдано за обставин цієї справи. Загалом можна визначити певні критерії для визначення, чи є рішення вмотивованим. Судом чітко визначені підстави та обставини, на яких ґрунтується судове рішення. Ясно, чітко у логічному взаємозв'язку визначено, чому і як саме ці обставини та підстави дозволили суду зробити відповідні висновки та ухвалити рішення. Суд навів свою позицію щодо всіх належних аргументів, доказів, доводів сторін. Про невмотивованість рішення може свідчити наступне. Вказано застосовну норму закону без аргументації, чому саме вона підлягає застосуванню. Судом викладені обставини справи без надання їм правової оцінки у розрізі правовідносин сторін. Відсутні логічні пов'язані міркування суду, з яких випливає висновок, зроблений судом та покладений ним в обґрунтування рішення. Не зазначено, чому судом прийнято або відхилено доводи та докази сторін.